Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика, і це другий випуск футбольного антиклікбейт-шоу. Надіюсь, ви зручно вмостились, приготовили собі канапки, ваш чай ще теплий, а Путін вже ні. І ми починаємо відразу з відповідної новини. Цитую її заголовок. Росія не змогла обіграти сто дев'яту збірну світу в дербі вигнанців. І знаєте що? Це мій улюблений тип заголовків. Заради них я, власне, і сподвигся на таке шоу. Ну, знаєте, це швидше не стаття і заголовок до неї, це швидше питання до кросворда і відповідь на нього. Тому що, ну, ти відкриваєш цю статтю, щоби прочитати одне слово. Ніхто цього навіть не приховує, що вся ця стаття була заради вашого кліку. І ось вам там два абзаци всього, трішки про останній гол в цьому матчі і рахунок матчу два два. А відповідь на запитання Кенія. Якщо лаконічність, то сестра таланту, то в нас є перший кандидат на Пуліцерівську премію цього року. Добре, я розумію, що з мого боку, мабуть, не дуже коректно критикувати ці всі статті, тому що я розумію, через що така проблема, вона все погано монетизується. І знаєте, критикуєш, пропонуй, а в мене, відверто кажучи, немає відповіді, як можна спасти онлайн-журналістку, спортивну онлайн-журналістку, якщо конкретно. Ну, але я трішки підтрунюю це, ну, тому що це убого. Але давайте повернемося до самої суті статті. От цікаво насправді, що більш принизливо? Зіграти в нічию з Кенією чи пролетіти півсвіту в Кенію, аби зіграти там в нічию посеред сезону? Ну, тобто, навіщо це? Все одно ми і так знаємо, що в їхньому геополітичному полюсі це сама сильна команда – Уська. О, ще один подібний заголовок. Стало відомо, скільки заробляє Мудрик в Челсі. Тепер це не сканворд, тепер це судоку. Відповідь на це запитання трішки більше, ніж шість мільйонів євро. З податками чи без я не знаю, автор статті вочевидь теж. В статті також міститься рейтинг з десяти найбільш оплачуваних футболістів Челсі, а сам Михайло на одинадцятій позиції, кому цікаво, то ось прогляньте. Вказано також, що це портал Capology оприлюднив ці списки, я так думаю, не одного Челсі, тому що я останнім часом багато подібних статей бачив, хто скільки заробляє в якій лізі. До речі, треба буде собі десь пошукати теж, тому що корисна інформація, коли я там аналізував, скільки клуби тратять в міжсезонні, який результат вони з цього досягають. Ну а ми йдемо далі. Наступна новина. Барселона зарплатить вісімдесят мільйонів євро, аби зберегти одного зі своїх зірок. Очевидно по фотографії, що це Жоао Феліш. Ми знаємо, що він наразі його контракт належить Атлетико Мадридському, і посилаючись на Марку, на газету Марка, не на поштову Марку, було би дивно, посилаючись на Марку, говорять, що саме таку суму потребує Атлетико для того, щоб продати його в Барселону. І Жоао сам теж хоче в Барселону, це очевидно, він же признавався їм в любові. Барселона теж, я підозрюю, хоче Фелікса, тому що він непогано вписався в колектив, він приносить користь для команди Хаві. І ніби все добре, але ні, стоп, вісімдесят мільйонів, де їх взяти Барселоні. Тому що команда останнім часом на трансфери тратить максимально мало, це видно, вони вже мають свій бюджет.
Відповідно, там також в статті вказується про можливу подальшу оренду, а потім викуп через два роки за сорок мільйонів. Чому Атлетико Мадрид повинно на це погодитись, я не розумію, і в статті відповіді на це теж нема. Можливо, якось оплачувати зарплатню Фелішу або якось платна оренда, ну поки що реально в статті нічого не вказано, і взагалі мені здається, що стаття не дуже коректна, ну тому що бал буде заказувати саме Атлетико Мадрид. В них є гравець, він дорогий, і вони можуть його продати кому завгодно. Я думаю, окрім Барселони, за нього може позмагатись, наприклад, Манчестер Сіті. Я, наприклад, чудово бачу, як він впишеться в команду до Гвардіоли. Якщо Хаві вписав його в команду, то і Гвардіола вбудує, тим більше там є проблеми зараз саме на позиції е, інсайда умовного. Ну, але це все таке останнє твердження я сам додав до цієї статті, можете на них не опиратись в своїх міркуваннях, а ми листаємо далі. Тут є ще така ось новина про конфлікт між Бенземою та французьким журналістом, а в подальшому, я думаю, і французьким суспільством в більш ширшому розумінні цього слова. Вона більш серйозна, тому давайте я скручу рівень іронії в подачі матеріалу і спробую поговорити серйозно. Конфлікт зародився після посту Каріма Бензема в оновленому твіттері, де він підтримує жителів Гази, які постраждали внаслідок, цитую, несправедливих бомбардувань, які не шкодують ні жінок, ні дітей. І журналіст по фактам пояснив Бензема, в чому проблема з таким постом, не йому конкретно, а заочно, на радіо, але разом з тим, я думаю, більшість свідомих громадян розуміють, в чому насправді проблема з цим постом. Якщо так, ну, дуже згруба прирівняти цю ситуацію до нашої з Росією, щоб зрозуміти нашому глядачу, це якби якась третя сторона почала критикувати Україну за там спроби знищити Кримський міст, наприклад, так? Тобто так, цілком можливі жертви з мирного населення. Я думаю, я навіть якби там українська ракета якась, яка б'є по Кримському мосту, зачепила якийсь автобус з дітьми, не дай Бог, на Кримському мосту, ніхто би особливо в українському суспільстві цьому не тішився. Але разом з тим ми, як і весь цивілізований світ, розуміємо, що такі дії повинні робити, щоб захищати наше населення. Ось що, власне, відбувається. Тому якби пост про несправедливі жертви, він трішки вибивається з цієї колії, за що йому пояснюють. Хоч давайте я ще раз підкреслю, ситуація не зовсім тотожна, там все набагато складніше, навіть я б сказав. Але я думаю, для загального розуміння підійде. Як висновок цієї ситуації, я думаю, що Каріма Бензема в збірній Франції ми не побачимо. Найближчим часом він буде вигнанцем знову, якщо ну, не попросить якогось пробачення або не скаже, що його аккаунт зламали. І наступна новина, яка відразу стосується попередньої. УЄФА скасувало матч Бельгія-Швеція через вбивство двох вболівальників в Брюсселі. Власне, вбивство відбулось до матчу, я так розумію, але посеред матчу до відповідальних за це людей дійшла інформація, і матч зупинили з міркувань безпеки. Нюанс в тому, що, ймовірно, перед скоєним вбивця викрикував «Аллах Акбар», тому через побоювання терактів на стадіоні відмінили другий тайм. І це черговий безглуздий злочин, який не має ані виправдання, ані якоїсь логічної цілі, тому що я дуже сумніваюсь, що комусь в Палестині від цього стане краще. Швидше навпаки, це більше розв'яже руки Ізраїлю саме в Вирішення цієї проблеми саме силовим шляхом, від, від цього якби теж нікому не краще. А ще це дедалі більше розкручує взаємну ненависть. Я ось, наприклад, прочитав коментарі, українські коментарі під даною статтею, і, якщо чесно, мене шокує кількість лайків під подібним матеріалом, ну тому що це просто неприйнятно. Я дуже надіюсь, що серед моїх глядачів е, набагато менше єдинодумців е, до подібних тез. І давайте перейдемо до трішки легшого матеріалу. Я, в принципі, задумував саме такі випуски, як розважальний контент, але якби опустити ось цю новину про Бензема і про перенесений матч, ну, теж би було, мабуть, неправильно. Але йдемо далі. Ось цей заголовок мене насправді дуже зацікавив і потім не розчарував. Мессі поставив китайським прикордонникам незручне запитання. Сама новина полягає в тому, що в червні Аргентина літала на товариську зустріч з Австралією до Китаю. Я не знаю, чому так, я не став розбиратись, але Мессі летів туди сам, ну якби сам не, не хотів на початку Аргентину, а потім з командою летіти, це цілком зрозуміло. І коли він прибув до Китаю, то йому прикордонники запитались, а де віза? А сам Ліонель до того літав в Тайвань, і в нього з цим ніяких проблем не було, тому що в Тайвань можна літати дев'яносто днів без робочої візи. Відповідно, він щиро здивувався і запитався в прикордонників, власне, що Тайвань це не Китай? Тепер ми розуміємо, чому футболістам потрібні помічники в таких питаннях. Ну, по-перше, якби ніхто не хоче при таких зарплатах футболістів, щоб вони потім втомлені на гру виходили, тому що вони, бачите, до сивої ночі розбиралися, які документи їм потрібні для перетину кордону, а які ні, і заповняли ці всі анкети. А друга причина більш серйозніша. Вони можуть ненароком почати Третю світову війну. Насправді доволі легко було би собі дофантазувати саме такий розвиток подій, але в цього разу все обійшлось набагато простіше. Він пройшов пришвидшену процедуру отримання візи і долучився до перемоги своєї збірної над Австралією з рахунком два нуль. Є ще одна дуже приємна новина щодо нашої молодіжної збірної Ю двадцять один, яку я вам розкажу сам на правах футбольного ютуб-аналітика. Це дуже хороший результат, тому що, по-перше, дуже солідний суперник. Треба розуміти, що Англія – це чемпіони Європи. Ось цього літа вони здобули цей титул, причому вони за весь турнір не пропустили жодного м'яча. І треба окремо зауважити, що якщо в Україні склад помінявся доволі радикально, так пішов Судаков, пішов Мудрик в дорослий футбол, так би мовити, то в англійської молодіжки, напевно, вісімдесят відсотків складу залишилось. Ну, можливо, трішки менше. Я, якщо чесно, повністю не рахував. За рахунок чого перемогли, я б сказав, що за рахунок якісної командної роботи тримали спочатку більш-менш високий блок, потім середній, все нижче, нижче, ну, тобто все-таки Англія продавлювала, але за рахунок того, що на початку в першому таймі доволі високо грали, вибігали в якісні контратаки, тримали дуже добре компактність, то змогли забити два м'ячі. В другому таймі, правда, два пропустили, А ось під кінець вже забили гол, що називається, на характері, на бажанні перемогти. І це дуже круто, це теж сильний показник команди. Це не був випадковий гол, команда провела в кінці дві дуже якісних атаки. І мені сподобався сам матч і основна кінцівка цього матчу, що вони показали такий характер. Це точно був той самий випадок, коли можна так сказати. Тому ще раз їх привітаємо. Також треба зауважити, що це лише початок відбору, але вони вже перемогли три матчі з трьох доступних, що дуже, дуже сильно піднімає їхні шанси на прохід на наступне Євро. Навіть якщо вони не вийдуть з першого місця, там ще все під питанням, тому що треба буде ще втримати цей переможний хід і як мінімум потім ще раз не програти Англії. Тому якби завдання там ще важке, але разом з тим можна вийти з другого місця. Там шанси теж значно покращились в цьому плані. Тому молодіжку вітаємо з чудовим результатом. А ще національна збірна проведе свій матч з Мальтою. Правда, я на каналі планую розібрати все ж матч Англія-Італія, тому що з точки зору тактики він буде куди більш цікавішим. Якщо Україна-Мальта не відбудеться ніяких радикальних і неочікуваних подій, тобто якщо Україна не втратить очки, то я розбираю на каналі матч Англія-Італія. Домовляємося так. А ви, ну, приходьте, переглядайте, якщо вам буде цікаво. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобався контент, і дякую вам за вподобайки, якщо ви поставите, якщо подивились відео це до кінця. Все, щасливо всім, до побачення.